Вас приїхала здалека я. Я українка, там зростаю, але є й тут моя сім'я. У Португалію попала і з подиву я чуть не впала. Ніколи вас я не бувала, поки тут родичів не мала. Ну а тепер мій дядько Петя женився тут на Аркеліні. Ну і збирають вони разом тепер банани, апельсини. До них приїхала я в гості. І заодно сказати вам, як то у нас на Україні навчатись добре буде вам. Ви ще, напевно, і не чули про Б Д Ф У і Чернівці, а там всі теж же роблять люди. І всі там вчаться молодці. Є факультети три чудові, і всі декани дуже кльові. Завжди вони вам допоможуть. Ен Б закриють, якщо зможуть. Існує вибір тут великий, яку професію обрати. Якщо ж робота не лякає, то треба справу з нами мати. Якщо ж не хочете ви, люби, до України виїжджати, то ми почнемо хоч сьогодні свій філіал тут відкривати. Я бачу, що усім цікаво. І тим, хто зліва, і тим, хто справа. Тож треба нам співпрацювати для того, щоб спеціалістом стати і щоб банани і апельсини, як дядько Петя, не збирати. Ну все, тепер побігла я, бо за столом вже вся сім'я. Чекають тільки всі мене. Тож до побачення і все.
Мене визивали?
Доброго дня, Таню. Е, в своєму резюме ви написали, що досконало володієте англійською мовою. Це так?
Yeah, yeah, London is the capital of Great Britain.
Прекрасно. У вас є можливість продемонструвати, тому що наш е, перекладач захворів.
Зараз.
Так, саме зараз. Доброго дня, Мері.
Hello, Mary.
Е, скажіть, скільки довгострокових контрактів ви готові підписати з нашою компанією?
<clears throat> Саме довгострокових, не жовтих, yellow.
Да.
Um, uh, how many T T T contracts can you, що модальне дієслово, uh, м, Britain, Britain with our company?
Так, чому вона мовчить?
Слухай, вона якась мутна.
Яка мутна? Скажи, що ми готові піти на будь-які поступки.
А можна хоча б слово в словничку подивитися?
Давай вже дивися, лиш переклади, що ми і скажи, що ми готові піти на будь-які поступки.
Давай.
Oui.
І з таким англійським ви закінчили МГІМО? Вас звільнено!
Таке могло статися з кожним, але не зі мною. Я зробила правильний вибір, я обрала правильний вуз.
За важливим дорученням тридцять дев'ятого кабінету потрапив студент Б Д Ф У в Іспанію.
Hola! Hola, señores, señoritas! Нарешті, нарешті я одягнувся як людина. Нарешті буду тут як свій в Іспанії, і як мачо! Іспанія! Країна пристрасті.
Hola, caballo. Hola, мачо!
Hola! Hola, chicas guapas! Ви що, дівчата, шукаєте долі на базарі?
Якби ж ти ж долю знайти, шукаємо підручник з мікроекономіки і, знаєш, ніяк.
А ви, кабаю, звідки приїхали?
Сам я приїхав з України, з вузу, який зветься Буковинський державний фінансово-економічний університет.
Ого, і там є навіть книжка з мікроекономіки?
Там є книжка із мікроекономіки, із фінансів, із права. Що за бики?
Торо! Торо!
О, що за бики?
Торо!
А-а-а.
Campeón! Yo soy el campeón! Macho!
Hola, amigo!
Hola!
Ти що, з биками граєшся?
Граюся? Та впорати бика може тільки справжній іспанець.
Впорати бика може любий дурень! Ти ще у нас на кафедрі фінансів не був.
Та ти просто бика боїшся, тобі твоя кафедра нічим не допоможе.
Та мені ще впорати бика не треба з ним битися. Я можу його декількома словами покласти.
Якими словами? Que palabra?
Реструктуризація! Санація! Аутсорсинг! Овердрафт!
Amigo, де тебе навчили цих знань? Де можна навчитися цих знань, які передають від дідів прадідів?
Навчили мене цього, друже мій, в Буковинському державному фінансово-економічному університеті.
Якщо я буду вчитися в цьому університеті, мене також зможуть навчити цих знань кориди?
Звичайно, навчуть, аміго. У нас навіть відкрили нову кафедру. Кафедра іспанської кориди та фламенко.
Я в захваті! Me encanta! Я хочу вчитися в Буковинському державному фінансово-економічному університеті!
Я теж хочу вчитись в Б Д Ф У!
І я, я також хочу.
Seguido!
Гайда вчитися в Б Д Ф У!
Porque se no estudiar, tú estudiar por sí mismo!
Чого б ти не навчався, ти навчаєшся для себе.
Bonjour, cher téléreporter. L'Université d'État d'économie de finance de Bukovine, l'une plus principale université dans notre région. Pour vous convaincre, voilà le reportage.
Буковинський державний фінансово-економічний університет імені Важливий важливою складовою цього вузу є фінансово-економічний факультет, якому виповнилось чотирнадцять років.
Нині на фінансово-економічному факультеті Буковинського державного фінансово-економічного університету навчаються понад вісімсот студентів. Здобувають вони освіту на чотирьох кафедрах: фінансів, грошового обігу і кредиту, сучасних іноземних мов та історії політології державного управління. Нині університет має четвертий рівень акредитації. Майже вісімдесят відсотків працівників фінансової галузі Буковини – це випускники цього навчального закладу.
Le principal avantage de l'université est que les étudiants ont la possibilité de se développer dans toutes les sphères. Merci de votre attention.
Cantare mafioso italiano. Buongiorno. Italiano ferro, salo piano.
Шведу под Полтаву розбомбіто.
Низький уклін вам.
In momento.
Бандито гангстеріто коледжо Сан Піано.
Mi chiamo Nicolo, sono Milano. Dove sei?
Я з України.
О, Кемо борщато, борщато. Сало. Муа. А зіро депутати.
Questo è questo è Самогоно? Ukraine самогоно. Sì?
Sì, sì. Навесні мене направили до вас на профорієнтацію. Ось і осталась я тут, на постійне П М Ж.
Яке же? Ха-ха-ха-ха.
Наше коледжо перфетто.
Наше коледжо перфекто!
Так, ваш коледж перфекто, але наш вуз пересічний. Ваш взірцем для інших служить. Про студентів у нас дбають, всім стипендію дають, в гарну форму одягають. <laughs> Ну і взяток не беруть.
Ви брехіто! Я не вірю, що корупція вже зникла. І повинна я сказати, що до неї ми всі звикли.
Боронь Боже, що верзете? В нас такого і не було. Заклад наш в авторитеті, не про нас ви там почули. Викладацький склад нас кльовий, буковинський вуз чудовий.
Ну, а так танцювати у вас вміють? Опа, Gangnam Style! Оп, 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 Опа, Gangnam Style! Ой-ой-ой-ой-ой! А так ти вмієш? I sexy and I know it!
Bravissimo!
Браво, браво! Да, таких танців в нас нема. Але можу дати вам пораду їхати на Україну, в нашу милу Буковину, щоб утім переконатись і з нас приклад собі взяти.
Стипендія є?
Є.
Беандоре!
Поїхали!
Уявімо випускника нашого університету через двадцять років.
Алло, да, продавайте. Добрий вечір. Настьона, мене поки не безпокоїть. Добрий вечір, шановна публіка. Подивіться на мене. Так, я успішний, респектабельний адвокат, який має практику по всьому світу. Думаєте, як я це досяг? Тут є якийсь секрет, масони, таємна ложа? Ні, нема. Я скажу, компоненти лише два. Важка упорна праця та гарна освіта. Щодо праці, тут два варіанти. О, давайте. Щодо праці, тут два варіанти. Або воно є, або його нема. Тут уже не дано. А щодо освіти, я вам скажу просто. Буковинський державний фінансово-економічний університет – це найкраща база для того, щоб стати успішним таким, як я. Ви хочете бути таким, як я? От поступайте в Буковинський державний фінансово-економічний університет. Ви думаєте, що тут все просто хіханьки-хаханьки. Викладацький склад готує нас до змін нових умов ринку праці. Наші ай ті-технології дозволяють нам оперувати сучасними файлами, підлаштовувати під сучасний ритм життя.
А ще одне. Ви думаєте, що я з України, що я так багато знаю про Буковинський державний фінансово-економічний університет? Насправді я з Чехії. Чехія також знає про Буковинський державний фінансово-економічний університет.
Guten Abend, Damen und Herren. Ich bin das froh, dass ich in Deutschland bin. Приїхала до вас я з у мріях омріяної, у віршах та піснях оспіваної країни, що зветься Україна. А рідний край мій Буковина. Відомо всім, що ви продвинута країна. І економіка у вас, якій немає рівних. Ми теж не хочемо задніх пасти і пропонуємо угоду з нами укласти, а саме запросити на навчання. Серед ланів розлогих, серед пагорбів квітучих, серед гір високих розкинулось містечко Чернівці. У ньому є багато вузів, але найкращий з них це наш фінансово-економічний університет, в якому і я навчаюсь. Also, ihr Lieben, тут можна неабиякі знання здобути, тут вчать, як дебет з кредитом зводити, і як китайців обдурити, призупинити їх економічний ріст, як торгувати, купувати і як дешевше ліс придбати. Знання перфект. Тут сумнівів немає. Ми знаємо тримати курс валют. І в єврах вашим зможемо ми дати толку. І вмить врятуємо країну від дефолту. Такого вас жоден Гарвард не навчить. Шатдауни і кризи нас не налякають, бо кращі викладачі нас навчають. Запрошуємо і вас до нас на навчання. На вигідних фінансових умовах ми укладемо з вами договори, і нехай вас не лякають податкові збори. Тож хочеться повторювати без упину. Herzlich willkommen до нас на Буковину.
Доброго вечора, шановні друзі. Я рада вітати вас в цій ошатній залі і маю честь представляти таку країну, як Україна. А, на даний момент є дуже актуальною тема вступу України до Євросоюзу. Як ми всі добре знаємо, двадцять першого листопада а, ми сподіваємось на те, що буде підписана асоціація про вступ України до Євросоюзу. А давайте з вами на хвилиноньку задумаємось. Чи ж хіба не варта наша Україна кращого майбутнього? Хіба не вартий наш народ кращого? Я вважаю, що вартий.
Як доказ цього можна навести декілька фактів про те, що наша Україна за своєю площею є найбільшою країною Євросоюзу. Хіба ж це не важливий фактор? По-друге, наша українська мова є другою після італійської за своєю милозвучністю. Так, ці факти, про них мало хто знає, можливо, навіть не задумується, але це надзвичайно важливі фактори. По-третє, за своїми економічними ресурсами наша держава могла б бути другою в цілому світі. Чи хіба не важливо це? Але основним, останнім фактором є те, що в Україні є такий навчальний заклад, як Буковинський державний фінансово-економічний університет, який готує найкращих студентів, які би могли проявити себе в будь-якій ситуації, в будь-який момент часу. Це доведено на практиці. Наш університет працює з різними міжнародними організаціями, студентами, парламентами різних країн іноземних. Я вважаю, що Євросоюзу потрібна така країна, як Україна, оскільки тут є такий навчальний заклад, в якому виховуються такі хороші спеціалісти. І я думаю, що нам всім варто задуматись про те, оскільки наше майбутнє в наших руках. Дякую.
Лічені хвилини відділяють нас від того яскравого і неповторного моменту, коли наше вельмишановне журі оголосить остаточні результати одинадцятого конкурсу «Кращий студент-студентка Б Д Ф У дві тисячі тринадцять».
А ми запрошуємо на сцену для підведення підсумку конкурсу рекламних газет.